Дмитро і Назарій Яремчуки – сини знаменитого Назарія Яремчука. Чим займаються і як їх склалася доля після смерті батька Назарія Яремчука? Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Усім дякую за перегляди і підписи. Здоров'я і мудрості всім. І так, ми починаємо. Поїхали. Дмитро та Назарій Яремчуки народилися. Дмитро народився дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Назарій народився двадцять третього березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на Закарпатті. З дитячих років займалися музикою, співали у хорі, були солістами дитячого вокально-інструментального ансамблю. Закінчили з відзнакою музичну школу по класу фортепіано. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році закінчили загальноосвітню школу з відзнакою і склали іспити до Чернівецького державного музичного училища імені Воробкевича на факультет теорії музики, яке у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчили з відзнакою. Того ж року вступає до Національної музичної академії імені Чайковського. Дмитро по класу вокалу у професора Костянтина Огнєвого, Назарій по класу композиції у професора Івана Карабиця. У дві тисячі двадцять першому році, здобувши відповідну кваліфікацію та ступінь магістрів, з відзнакою закінчують навчання. У дві тисячі четвертому році Назарій також закінчує аспірантуру по класу композиції у професора Мирослава Скорика. Дата святкування п'ятої річниці незалежності України є символічною у творчій долі Дмитра та Назарія, бо, власне, з урочистого концерту майстрів мистецтв двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в ен пе ка «Україна», куди їх було запрошено і нагороджено дипломами. Подяки від Міністерства культури і мистецтв України можна розпочати відлік професійної діяльності Дмитра та Назарія Яремчуків. Численні запрошення на концерти, поїздки, участь у різноманітних концертних програмах і турах, Міжнародного фестивалю «Слов'янський базар», пісенного фестивалю «Родина», а також у благодійних турах фонду «Надії та добра». Брати Яремчуки нагороджені дипломами лауреатів десятого, одинадцятого і тринадцятого Усеукраїнського фестивалю сучасної української естрадної пісні. За сприянням Національної аудіокомпанії України вийшли такі альбоми пісень: «Сонце у твоїх очах» дві тисячі другий рік, «Родина» дві тисячі четвертий рік, «Наша доля». Дмитро та Назарій Яремчуки стали засновниками та організаторами пісенного фестивалю «Родина» імені Назарія Яремчука.
який щорічно проходить за участю провідних майстрів та колективів сучасного естрадного пісенного мистецтва. Указом президента України від п'ятого десятого дві тисячі четвертого року Дмитру та Назарію Яремчукам присвоєно звання заслужених артистів України, а першого грудня дві тисячі сімнадцятого року їм присвоєно звання народних артистів України. Брати Яремчуки одружилися одного дня, вісімнадцятого квітня дві тисячі десятого року. Весілля святкували в одному з київських ресторанів у тісному колі друзів. А двадцять першого квітня дві пари молодят полетіли у медовий місяць у Південно-Східну Азію. Дмитро Яремчук з дружиною Іриною познайомився в потязі до Одеси. Брат Назарій познайомився зі своєю майбутньою дружиною Анною у банку, послугами якого користується. Відсвяткували весілля і полетіли у Південно-Східну Азію. Назарій Яремчук має трьох дітей, а Дмитро двох. Співаки поєднують творчу діяльність і батьківство. Брати Яремчуки говорять, що для них батьківство – це насамперед любов до своєї дитини. Батько відіграє неоціненну роль для своїх дітей, і треба правильно ставитися до невдач і пояснювати дітям, щоб вони не впадали у відчай. Брати Яремчуки говорять, що їхні родини допомагають одна одній, відвозять дітей, разом піклуються про них. Коли у них концерти, то дітьми займаються дружини, а коли немає, то вони допомагають дітям. Ось такі вони, брати Яремчуки. Ось така розповідь про Дмитра і Назарія Яремчука. А ви ставте лайки і підписуйтесь на канал. Усім гарного дня. До зустрічі!